Друзі, доброго дня! І у нас сьогодні з вами на огляді дуже незвичайний трактор. Мабуть, перше ми на каналі таке викладаємо. У всіх у вас є діти, онуки, племінники, хрещені діти. Тож, я думаю, що для будь-якої дитини, яка росте в селі в фермерській сім'ї, саме такий трактор буде в нагоді. Давайте я вам розповім про його технічні характеристики. Дивіться, трактор має задню гуму 380 на 120. Гума передня 260 на 100. Довжина такого тракторця складає 1,5 метри. Ширина складає 70 сантиметрів. Дивіться, який у нього високий кліренс. І, до речі, трактор дуже цікавий. Цікавий тим, по-перше, що він електричний. Його дитина може використовувати цілий рік. Він має фронтальний навантажувач. Фронтальний навантажувач у нього невеличкий, на 0,07 куба, але ж він працює, їм можна керувати. Дитина, якщо сидить за кермом, може повністю руками, отут він відклацується, і дитина може його піднімати. Також він має транспортне положення, він фіксується для того, щоб дитина мала можливість спокійненько їхати. Також трактор має задній навісний екскаватор. Ковшик невеличкий, але дитина може спокійно допомагати своєму татові або матусі виконувати працю. Трактор має фіксатор, ось він, який відповідає за те, щоб ковш працював. Ось так він працює, бачите? І в транспортному положенні він фіксується. Швидкість такого трактора до 7 км на годину. Акумулятор в нього на 24 вольта на 7 ампер. І з цим акумулятором трактор може їздити на протязі однієї години. Якщо ви хочете збільшити час роботи трактора, то можливо поміняти акумуляторну батарею, поставити потужнішу, і трактор буде ровно вдвічі більше їздити. Але за ніч він повністю заряджається, навіть не за ніч, а за 4-5 годин. Далі трактор має Bluetooth. По Bluetooth ви до трактора маєте можливість підключити телефон з музикою, якою забажаєте. Також ви маєте можливість записати на флешку улюблену музику для дитини, яка їй дуже подобається, і трактор буде її відтворювати, і це буде дуже чітко. Дитина буде просто в захваті. Друзі, і забув вам сказати, найголовніша особливість цього трактора, що він має причеп, який спокійненько дитина може сама причепити до трактора. Причеп невеличкий, 0,07 куба. Але ж ви бачите, дитина сама його може причепити, відчепити, навантажити, розвантажити. До речі, він ще й самоскидний. Тож, друзі, це не просто трактор, а це трактор просто фантастика. Для дитини іншого кращого подарунка на літо майбутнє, яке попереду, ви просто не придумаєте. Він витримує спокійно дитину від 3 до 6-7 років. Або ж, якщо до віку дитини не прив'язуватись, то на ньому дитина може до 35 кг спокійненько розміщуватись. Ціна такого. Ну, а поки що ви міркуєте, давайте подивимось, як він пересувається. До речі, якщо у вас дитина ще дуже маленька, то є пульт дистанційного керування на блютузі, який дозволяє цьому трактору їздити на радіокерування. Або якщо ви хвилюєтеся, що дитина десь з'їде в кювет, або може травмуватися, то у батька або матері повинен бути пультик в руках. Ось така чудова іграшка, ось так він вишиває. Тож для ваших дітей, онуків, племінників або хрещених дітей це буде краща іграшка в нагоді. Розміщувати. Ціна такого трактора 20 тисяч гривень, можливий торг невеличкий, символічний. І ви можете його замовити по телефону, який я під відео викладу. І я під відео залишу посилання на сайтик компанії, яка продає. Компанія називається "Тато Покатай". Зараз зайдемо в магазин, я вам покажу ще, яка номенклатура є для дітей. Але ж сьогодні наша мова про трактор. Тому телефонуйте, замовляйте по новій пошті, і трактор до вас приїде буквально за день-два. І ваші діти, онуки або племінники, або хрещені будуть в повному захваті. Лайк, підписка, друзі.
Друзі, ну а для самих-самих маленьких, таких, що буквально тільки почали ходити, є ось такий електричний трактор. Його швидкість регулюється від 1 км на годину до 3 км на годину. Це буквально така 1,5 роки до 3 років. Ось такий трактор, нема в нього фронтального навантажувача, але є в нього невеличкий причіп, який теж доволі вмісткий. Він, правда, не самоскидний, але ж для дитини це просто супер. Він також з усіма сигналами, з музикою, КПП автоматична. Тож не іграшка, а бомба. Телефон під відео, посилання на сайт там же. Тому телефонуйте. І ще вам хочу показати, дивіться, які є машинки, мотоцикли. Отак виглядає магазин "Тато Покатай". Він розташований в Києві. Адресу ви можете подивитися на сайті, який ви бачите під відео. І замовити будь-яку машинку, вам все по телефону розкажуть, підкажуть. Якщо для села, то є чудові баги, ось такі, є позашляховики. Тому ви спокійненько можете замовити дитині будь-яку машинку або ось таку багі. Тож, друзі, лайк, підписочка. Чекаю вас на моєму каналі. Завжди цікаві новини.